Книга завжди була для мене порадницею, розрадницею, красномовною і спокійною, і я боялася вичерпати її блага, зберігаючи їх для найважливіших випадків. Жорж Санд. Вітаю всіх, хто о цій порі вирішив з користю та приємністю провести свій час і подивитися особливий випуск програми «Книжковий кошик». Він, як ви вже здогадалися, буде присвячений жінкам. З думкою про вас, дорогі наші глядачки, ми і обирали книги до нашого святкового кошика. Сьогодні у книжковому кошику «Жінки-легенди» Віталія Вульфа, книга відомого російського мистецтвознавця про жінок, які підкорили світ і час. «Метаморфози. 10 українських поетів останніх років». Антологія віршів найкращих українських ліриків, упорядкована Сергієм Жаданом. «Майстер та Маргарита» Михайла Булгакова. Нове видання знаменитого роману, проілюстроване математиком. «Інша Шанель» Альфонсо Сіньйоріні. Роман про легенду, яка до сьогодні є еталоном краси та смаку. Роман про жінку, яка вміла починати життя спочатку. «Чай. Мистецтво доступне всім». Книга про те, звідки походить чай, як правильно його готувати і з чим його найсмачніше вживати. Що може жінка? Вона може зачаровувати, надихати, прикрашати, вдосконалювати, підкорювати і залишати свій слід в історії. Героїні книжки, яка першою потрапляє до нашого кошика, підкорювали не лише чоловіків увесь світ, але і час. Цього року у видавництві «Ексмо» з'явилося продовження книги бестселера російського мистецтвознавця Віталія Вульфа «Жінки, які змінили світ». Друга книга має назву «Жінки-легенди». Героїні цієї книги – цариці, королеви, княгині, імператриці, маркізи, прем'єр-міністри, дружини президентів, доньки богів. Єлена Троянська – найпрекрасніша жінка світу, до якої не могли дорівнятися навіть олімпійські боги. Якби її ніколи не існувало, її слід було б вигадати, пише Віталій Вульф. Єгипетська цариця Ніфертіті. Минуло 3 тисячоліття і зникла країна, якою вона правила, але Ніфертіті і досі лишається світовим еталоном краси. Жанна Дарк, про неї відомо все і майже нічого. Чи існувала вона насправді? Жанна із Лотарингії, яка врятувала Францію. Маркіза де Помпадур – жінка, яка довела, що, не маючи таланту, краси і блискучого родоводу, можна докласти зусиль і війти в історію.
Жозефіна Богарне – супутниця великого імператора, жінка, яка прожила два різних життя, змінивши ім'я, зовнішність та манери. Маргарет Тетчер – залізна леді, яка ламала традиції і робила неможливе. В центрі уваги Віталія Вульфа 17 жінок, які підкорили світ. 17 історій про красу, мудрість, святість, мужність, хитрість і впливовість. Для чого потрібні антології? Щоби полегшити життя школярам і студентам, щоби познайомити із творчістю авторів, які ще не здобулися на власну книжку, або ж продемонструвати вишуканий смак упорядника. Але у справжній антології є ще одна важлива мета – показати, як розвивалася література впродовж певного часу. Зробити певний зріз української поезії за останні 10 років вирішили харківське видавництво «Клуб сімейного дозвілля» і харківський поет Сергій Жадан. До цього, нагадаємо глядачам, у клубі сімейного дозвілля з'явилася антологія творів 10 українських прозаїків «Декамерон». Очевидно, попереду має бути ще книга 10 українських драматургів. Повна назва цього видання «Метаморфози. 10 українських поетів останніх років» вказує на те, що за допомогою цієї книги ви зможете простежити, які зміни відбувалися в українській поезії протягом останнього десятиліття. Звісно, ця книга – суб'єктивний погляд Сергія Жадана на новітню українську поезію. Талановитих поетів в Україні куди більше, але якщо познайомитися із 10 із них, можна вже робити певні висновки про стан сучасної української поезії.
Нічого нового, особливо нового для тих людей, котрі вже знайомі з сучасною українською поезією, вона не дасть. Тобто всі ці автори відомі, жодних відкриттів, всі тексти в їхній класичній стилістиці, але для тих людей, котрі хочуть швиденько познайомитися з сучасною українською поезією, це справжня знахідка, оскільки тут такий от зріз найкращих фактично письменників. Те саме можна сказати і про іноземців, котрі приїжджають до нашої країни, котрі хочуть ознайомитися з її культурою і літературою.
Ця книга знайомить нас із віршами 5 українських поетів та 5 поетес, що живуть і творять в межах поетичної дуги Львів, Харків, Київ. Андрій Бондар, Сергій Жадан, Маріанна Кіяновська, Олег Коцарев, Галина Крук, Дмитро Лазуткін, Богдана Матіяш та інші. На думку критика Тетяни Трофименко, метаморфози засвідчують, що в Україні є цікаві поети, у віршах яких можна відшукати і філософський зміст, і релігійні мотиви, і гумор, і яскравий авторський голос.
Це книжка, яка засвідчує те, що в українській літературі зараз є цікаві поети, різнобічні, але всі вони однаково талановиті. Хтось більше, хтось менше соціально заангажований, хтось пише верлібром, хтось пише римованими віршами. Всі вони засвідчують, що ті звинувачення, які висувають проти сучасної української літератури, вужче проти поезії, Вони до певної міри надумані.
Антологія «Метаморфози» – це також чудовий привід побачити і послухати своїх улюблених поетів. І січня в українських містах проходять презентації антології. Харківська презентація має відбутися вже у березні. Сьогодні ми оголошуємо війну поширеному стереотипу, мовляв, жінки читають лише легкі любовні романи. Цього тижня, коли жінок вітають із їхнім днем і початком весни, ми теж радимо нашим глядачкам прочитати книгу про любов. Але не тільки про це. У нашому кошику «Майстер та Маргарита» Михайла Булгакова. Оскільки цей роман видавали вже сотні разів, видавали разом із іншими романами Булгакова, в різних серіях із різними обкладинками видавництво «Астрель» зважилося надрукувати «Майстра та Маргариту» з ілюстраціями сучасного художника Анатолія Фоменка, який до цього ілюстрував підручники з математики. Ілюстрування книги – це те ж саме, що і її екранізація. Живопис або кіно можуть увиразнити книгу або ж, м'яко кажучи, не дотягувати до самої книги. Чи уявляли ви книгу «Майстер та Маргарита» із таким зеленооким котом, очевидно, бегемотом на обкладинці, і ось такими геометричними ілюстраціями, які складно поєднуються із текстом? Хоча, можливо, в такий спосіб видавництво прагне познайомити із класикою сучасне покоління комп'ютерозалежних. Але ми абстрагуємося від оформлення цієї книги і повертаємося до її змісту. Російський письменник Вадим Панов відносить «Майстра та Маргариту» до такого рідкісного явища, як хороша література. За його визначенням, це література, в якій кожен відшукає щось своє.
Кто-то, ну, прочитает ее как веселую историю, да, в жанре городской фэнтези. Да. Я думаю, что много людей начинало свое знакомство с «Мастером и Маргаритой» именно с этой точки зрения, но начиная читать, проникая глубже, они понимали, что книга как матрешка. Вот, то есть смысловая нагрузка, философская нагрузка книжки, она открывается с каждой строчкой, с каждым абзацем, и ты погружаешься все глубже и глубже, в конце концов понимаешь, что те шутки, <laughs> которые всем известны, всем нам известны, да, они не соль этой книги, что книга совершенно о другом.
Неможливо однозначно сказати, про що цей роман. Неможливо визначити його жанр і віднести його до якогось літературного напрямку. Літературознавець Наталія Євстаф'єва зазначає, попри те, що роман «Майстер та Маргарита» надзвичайно популярний, сказати, що ми його зрозуміли, не можна.
Вот эта иллюзия, что Булгакова могут читать все, широко распространенная, вряд ли может быть признана, ну, так сказать, единственной правильной Оценка его отношений с читающей публикой. Потому что очень часто бывает, что наиболее важное и ценное из того, о чем, может быть, думал этот писатель, что он хотел сказать нам, остается за пределами восприятия читателя.
Михайло Булгаков не був ні реалістом, ні модерністом. Він створив свій власний художній метод, завдяки якому зумів передати читачам відчуття життя як трагедії і балагану водночас, і завдяки якому «Майстра та Маргариту» можна читати безкінечну кількість разів. Жінок, які підкорили собі увесь світ і свій час, було надзвичайно багато. Тож сьогодні, обираючи книги для жінок, ми не змогли оминути видання, присвячене жінці-легенді, жінці стилю. Пропонуємо поговорити про Шанель, іншу Шанель. Біографічний роман Альфонсо Сіньйоріні «Інша Шанель» цього року видало російське видавництво «Ріпол Класік». Ця жінка мала бездоганний смак. Її ім'я носять не лише марка одягу й парфуми. Ми мимовільно порівнюємо Шанель із жінками, які вражають нас своєю бездоганністю.
Да, Шанель – это стиль, да, Шанель – это эпоха, да, Шанель – это гигант, и это слабая и ранимая женщина.
Коко Шанель виростала без матері, можливо, звідси її почасти егоїстичне бажання втрутитися в чиюсь долю і стати її повноцінною часткою. Таким був приміром її роман із композитором Ігорем Стравінським. «Якщо ти народжений без крил, не заважай їхньому росту», – говорила Коко Шанель. І в найкритичніші моменти свого життя не сумнівалася, що крила знову з'являться у неї за спиною. Тричі вона починала своє життя спочатку. Вихованка монастирського притулку, співачка в кафе «Шантані», зачинатель революції в моді. Все це Коко Шанель.
Можно сравнить с поведением кокона бабочки, который каждый раз, вот становясь каким-то коконом в чьей-то судьбе, прорывает вот эту оболочку, расправляет крылья и становится совершенно удивительной, уникальной бабочкой.
Коко Шанель не можна розглядати як частину цілого, як ланку в ланцюгу. Вона завжди була окремою і неподільною. 1912 року Шанель відкрила власний дім моди. 1921 року з'явилися парфуми «Шанель номер 5». 1926 року журнал Vogue назвав маленьку чорну сукню такою само універсальною, як і автомобіль Ford. Вона одягала Одрі Хепберн і Ліз Тейлор. Вона не схилялася ні перед ким, хіба що перед своїм одягом. Жоден фільм, жодна книга не зможе до кінця пояснити нам вчинки і думки прекрасного метелика на ім'я Коко Шанель. Так само і ця книга лише привідкриває завісу її яскравого життя.
Она так жила, она так дышала, и она так мыслила. И в этом она Коко Шанель.
Останньою до нашого кошика потрапляє книга «Практична і корисна». Ні, в ній не буде порад психолога, косметолога, візажиста чи педіатра. У ній будуть рецепти приготування чаю. Напою, який може бадьорити, насичувати і створювати гарний настрій. Книга видавництва «Ексмо» «Чай. Мистецтво доступне всім» повідає вам про історію чаю, інгредієнти, необхідні для його приготування, познайомить із національними способами приготування чаю, найрізноманітнішими рецептами, а ще розповість про те, із чим і як слід пити цей надзвичайно популярний напій, і як він впливає на ваше здоров'я. Експерт із чаю Олександр Аліскеров радить заварювати чай у чайнику. Для того, щоб чай розкрив свій смак, йому необхідний простір. Чи не найважливішою складовою напою є вода. Її для заварювання треба брати м'яку, очищену від мінералів і солей. Важливою є також температура води. Ідеальним є окріп «Білий ключ». Вода ще не закипіла, але із дна чайника вже починають підійматися маленькі бульбашки. Її температура при цьому становить 96-98 градусів.
Пропорция листьев чая и воды может быть различной, она различается от сорта к сорту, так же как различается и время заваривания. Как правило, чаи черные завариваются менее длительное время, чем чаи зеленые, поскольку в черном чае уже процессы ферментации прошли на этапе изготовления этого чая.
Існує багато сортів чаю, серед яких виділяють міцні індійські, ніжні китайські і цейлонські. Також можна виокремити чорний, ароматизований, зелений, червоний, жовтий і синій чаї. Здивує багатьох чайманів, що зелений і чорний чаї виготовляють із однієї чайної сировини. Щоб отримати зелений чай, листя чаю піддають тепловій обробці. Якщо ви вирішили подарувати собі, своїм рідним чи друзям гарний чай, звертайте увагу на його сорт, стан упаковки та самого чайного листя. На ньому не повинно бути нальоту.
На массовом рынке любой чай, как правило, должен продаваться в упаковке. Чай, который продается на развес, особенно если это не специализированная чайная лавка, а просто точка продажи где-то в метрополитене, на открытом рынке и так далее. Даже если это изначально был хороший чай, он впитывает в себя все окружающие запахи, он впитывает в себя влагу, то есть он теряет в качестве очень и очень быстро.
Олександр Аліскеров наголошує, що чай є одним із найкорисніших напоїв. Він містить антиоксиданти, майже всі мікроелементи та вітаміни, сприяє травленню, активізує роботу мозку і менше впливає на серце, ніж кава.
Важно понимать, что черные и зеленые чаи с медицинской точки зрения абсолютно одинаковые. Для того, чтобы набрать суточную дозу витамина С, достаточно выпить 4-5 чашек чая в день, хорошо заваренного. Для того, чтобы вести профилактику онкологических заболеваний, достаточно регулярно в день выпивать 5-6 чашек чая.
Обрати рецепт свого чаю можна, звісно, лише методом спроб. Якщо вірити цій книзі, таких спроб у вас може бути близько.